В продажах, де ти, де ти людей береш?
Здорово.
Яким чином? На що вони на тебе?
А в мене, чесно, я не буду придумувати, вигадувати, амбасадор. У мене стільки амбасадорів, що я навіть рекламу вже п'ятий місяць не запускаю, Влад. Серйозно. Просто люди приходять, приходять, це топ із топів. Просто от довести людину до результату, грамотно їй це все продемонструвати, щоб в мене, скажімо так, є два, два варіанти. Тобто це коли людина прям кайфує від мене і сама мені приводить людей. Я навіть нічого не роблю для цього. Або, наприклад, беру, е, працюю з ними там десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, кажу, ти мені приводиш, я тобі від людини п'ятнадцять відсотків даю. Все. У мене в минулому місяці людина так трьох чоловік привела. Я йому п'ятнадцять відсотків відбашляв. Ну, коротше, так як твоя схема, так як... Ну, коротше, воно все працює, все працює, просто треба амбасадорчиком зайнятися. Я рекомендую кожному. Це, ну, топ, просто топ. Амбасадор – це кайф. Я скажу, я навіть рекламу не запускаю. Я оцими воронками посидів, оце, що ти там оці відоси скидав. Я так чесно, е, я зрозумів, я почав робити, але потім якось воно відлягло в мене, тому що, ну, в мене йде воно, ну, типу, йде, мені нормально, ну, що я буду зараз паритись, правильно? Я не хочу, щоб сильно воно мені в напряг було, я не хочу бути весь завантажений оцими. У мене є люди, які хочуть зі мною працювати, а не яким треба, знаєш, прийди, дай номер. Дай номер – це коли ти, наприклад, сидиш, тебе нема нікого, нічого, ти без амбасадорів, без людей, і тобі треба їх десь залучити. Тоді, да, звичайно, треба працювати, треба трошки помучитися з цими переписками, номерами. А у мене нормальок, ну, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу.
Блин, ребята, я, если честно, тоже всю свою карьеру по похуделках только на амбассадорах делал.
Така історія.
Мене ж, я тоді ре- рекламу вообще не запускав. Я почав рекламу запускати тільки на фітнес-тренерів. Ну, коли я почав, почав типа, щось, щось типа масштабуватися. Ну, в основному амбасадори, цього дуже хватало. І ще дуже круто мотивує ці бабки, що приводиш людину, а ти їй гроші плачу.
Да, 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 це кайф просто.
У мене це офігенно работало.
Він як, він як, він як почув, він як почув, каже, а що реально? Кажу, ну, звісно, ну. Кажу, ти чувак, красавчик, ти отримав. Він мене мінус п'ятнадцять за три місяці зробив, б- змінився візуально класно. Ну, тобто, це при тому, що в нього інсти як такої, вона в нього навіть не розвинена. Він просто серед своїх друзів пішов, там понадавав. Він мені двох дівочок привів, одна манікюрами займається, одна там свій салон має, і вона мені тоді привела, коротше, людей. Ну, блядь, це просто цепочка. Цепочка, вона так працює, дуже круто.
А ти подожди, а як вони, а як вони приводять?
Така от історія.
Ти їм якийсь скрипт даєш, чи що- як вони це? Що ти їм кажеш дословно?
Е, ні, я кажу, наприклад, да, я, е, я, я подивлюсь, що в мене там за скрипт, який є, ну, безпосередньо, де він в мене, тому що він в мене є. Е, я в двох словах можу сказати. Коли, наприклад, людина просто сама від себе це робить, ну, вона сама від себе там щось говорить, я, ну, я не знаю, вона мені просто каже, я тобі, я порекомендувала, до тебе зв'яжеться з тобою людина. Хоп, вона мені сама написала, я їй закрив роботу. Все. Я, я стратегічну сесію провів чисто, е, щоб просто рахувалося, щоб я взяв людину, знаєш, опитав її, тому що, ну, це важливо, стратегічна сесія – це топ. Просто я таким чином навіть відбираю собі людей, тому що буває таке, що приходиш, ти її починаєш питати, а вона хочу схуднути. Все. І вона одне слово тільки хочу схуднути. Я розумію, що вона працювати не буде, нафіг вона мені потрібна.
От, а та людина, яка, наприклад, просто сидить, типу, і мені треба з нею амбасадорчика зробити, я розумію, що в нас з нею коннект хороший. Я кажу, я тобі скину повідомлення, ти просто будеш, скажімо так, розсилати його між своїми там знайомими або просто спілкуватися з ними і від, те- від себе, як ти можеш це сказати. Я їй просто пояснив, як це сказати там в двох словах, там, наприклад, що я от працюю там з Владом, ти ж е, дійсно працювала, ти отримала результат, ти кайфанула, в тебе все класно, все круто. Це не то, що я нав'язуюся, да? І я тобі ж за це ще й додатково дам там п'ятнадцять відсотків від цього, від е, приведеної людини. Все, в мене не було ні з ким таких моментів, що типу, ой, та ні, якась фігня. Я ж не буду говорити за амбасадора людині, яка, з якою в мене немає такого, знаєш, повноцінного класного конекту. Я тільки спілкуюся з тими, з ким я знаю, що в принципі їм ця фішка зайде. От я бачу, що у нас там прям дуже теплі відносини. Все, і таким чином, і таким чином воно працює. По суті, скрипт отой, що ти в, на платформі в нас є. Я нічого там не змінював. А, пам'ятаєш, ти скидав, я не знаю, на платформі він є зараз чи немає, можливо, вже щось змінювалося. Я його знайду, якщо що, я його в групу закину тоді просто в нашу, ну, кураторам.
А, а який смисл, що
А, ну, це на, на ці відсотки, на п'ятнадцять відсотків, я не пам'ятаю дословно, е, що, типу, м, так як ми з тобою попрацювали, ми отримали шикарний результат, е, там, супер класний результат, е, я тобі, зап- я тобі пропоную стати моїм амбасадором.
дословно?
Тобто ти просто будеш говорити людям про мене, е, від себе, як тобі подобається. Тобто там не, не, не то, що там я тобі буду нав'язувати якісь слова безпосередньо. Вона, да, чудово, класно, та я й так говорила. Я кажу, я тобі за це ще й буду додавати п'ятнадцять відсотків від продажу. Все, ну це якщо дословно отак, м, своїми словами. Все. І людина погоджується, ну не було такої, що сказала, та ні, якась фігня, такого не було.
Угу. Прикольно, слухай, нормальна історія.
Ну так, да, да.
Це ж і Кліпкіна так херячить. Ну вона просто їх красиво оформляє через Інстаграм. Вона мені показує, показує переписки, просто, блядь, хочу в роботу, хочу в роботу.
Ну, да, да.
Тупо люди пишуть, блядь.
Тані там просто, ну, просто жесть. Та- Там відбоя немає, там система така потужна вже, що просто жесть. Да, да. В неї кейси класно упаковані.
Ну, це ж амбасадори, вона ж.
Да. Оце кейси і амбасадор — це просто. Я на кейсах закривав. Просто я демонструю в залі, наприклад, до мене в зал прийшла дівчинка, я підтреновую в залі, от зараз в залі знаходжусь. Чисто приїжджаю, підтреновую, сам тренуюся. У мене є люди, які хочуть зі мною тренуватися. Нічого ні, ну чо, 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 чом би ні. Ось, і, наприклад, приходить нова людина, я е, там через ваги її пропускав, через Таніту, оце в мене в залі там є, я собі спокійно хоп. Ну так, коротше, так як ти говорив. Пам'ятаєш, як ми говорили?
Угу.
Пускаєш, дивишся, там жирочок до жирочка, водичка, імпедансний провів, вона, о, бля, ніхера собі там. Я кажу, бач, скільки водички, бач, скільки жирочка.
Ох, жучара, бля. <laughs>
Та я ж тобі кажу, воно все працює. Оці всі моменти, такі, які здаються такими, ой, та ні, ой, та фігня. У мене на початку так було. Ти оце сказав за ці ваги, я думаю, та бля, якась херня. Я потім купив, приніс в зал, навіть за свій рахунок, і почав там собі кого, ну не всіх, звичайно, це не всіх, тому що хтось може сприйняти це, знаєш, як якусь як фігню. От, я ж теж вже розумію, кого можна, кого не можна. Прийшла нова людина, я поспілкувався, що хочеш, схуднути, окей, хорошо, а що, а як? Коротше, і І таким чином, на колінці, можна навіть сказати, стратегічні проводив. Відкривав ноутбук і прямо по ноуті демонстрував, як процес відбувається, що людина отримає, тому що ну, продавати просто схуднення не варіант. Продавати треба саме безпосередньо те, що ми постійно говоримо, от кейс, результат. Результат, ну, не чийсь можна як приклад показати, а безпосередньо сам результат. От, наприклад, ти отримаєш там таке-то, таке-то, таке-то. Що в тебе болить? Там оце. Отримаєш оце. Ну, тобто, попередньо я розпитуєш людину, вона навіть сама цього не підозрює, да, на якомусь там психологічному рівні, що вона мені сама карти відкриває, дає в руки, типу, що я можу, чим я можу гратися. І, відповідно, бах-бах-бах, поназивав те, що вона мені буквально дві хвилини назад називала. Вона, ой, все, класно. Ну, коротше, все. Я не кажу, що це всі так, однозначно, ні. Ну, тобто, там з десяти, три, чотири спокійно може закриватися, абсолютно. О, тому якось отак. Якось так, без, без реклами, без воронок, блін. Я коли навіть рекламу запускав, мене гірше було. От щось типу такого, як Денис зараз розповідає. Скидаєш цей номер, а вона... Бля-бля-бля-бля. Ну, то холодні, прямо дуже холодні люди. От, з ними треба трошечки погріти, прогріти через інсту, може, знаєш, ось якісь там плюшечки дати, бонуси, тобто таке, знаєш, позапитувати трошечки. Ну, коротше, трошки треба погріти їх контентом своїм, можливо, щось позакидати персонально. Там якась стаття вийшла, хоп, ти там поспілкувався на стратегічній, запам'ятав, що там вона хоче, якщо тебе від, до неї душа лежить, хоп, скинув їй якусь там цю подаруночок. Ну, знову ж таки, те, що в нас є все в програмі, нічого нового, абсолютно. Абсолютно все те саме.